Значить, хотілося б сказати з приводу особливостей роботи з програмою Gparted. Що може робити дана програма Gparted? Вона може як форматувати розділи, а значить і флеш-носії там або вінчестери, так і змінювати їхні розміри. Ну, наприклад, давайте почнемо з самого початку. Встановлюю програму Gparted. Значить, для Windows вона також є версія для Windows, але я зараз саме її завантажу для операційної системи Ubuntu. Значить, користаюся вже нами всім відомим центром програм Ubuntu. Пишу програми. От, програми Ubuntu. Тут шукаю програму Gparted. Англійською тільки буду шукати. От вона є, будь ласка, натискаю «Встановити». Зараз, здається, да, повинен, повинна система запитати пароль суперкористувача. Я його ввожу. І е, дана програма благополучно встановлюється. Є така штука. Тепер е, подивлюсь, де ця програма в мене міститься. Ну, так само буду шукати пошуком Gparted. Так. От. Е, так, перепрошую. Знову о, вийожується клавіатура. Перепрошую. От є G P I, я ввів, і вже є редактор розділів Gparted. Так, аналогічно знову для того, щоб цю програму запустити, оскільки вона буде міняти м, а, розділи нашого вінчестера або форматувати якісь локальні диски, то потрібен пароль суперкористувача. Є. Значить, е, зразу показую, як вона працює. <clears throat> Вона показує, що в мене вибраний диск от S D A. У мене просто два вінчестера, один S S D, тобто твердотільний, да? Твердотільний диск, це для системи Windows. І є інший вінчестер, він у мене тут називається S D B, один терабайт. Значить, я можу переглянути перший вінчестер, як бачу, що тут у нас три розділи є на вінчестері. Бачите, на першому вінчестері. Тобто три, на три частини цей вінчестер поділений. Значить, перший розділ триста п'ятдесят мегабайт, це для Windows ці розділи. Другий розділ це у нас е, практично там шістдесят гігабайт, і третій розділ чотириста п'ятдесят гігабайт. Це три системні розділи, необхідні для того, щоб туди встановлювалась Windows десять. Є така штука. А, значить, можу вибрати інший вінчестер і подивитися, ось тут у мене скільки розділів. Раз, два, три, чотири, п'ять. От на цьому великому вінчестері, терабайтному вінчестері, два розділи відведено під Windows. От файлова система N T F S – це файлова система, яку використовує Windows. Ну, до речі, сказати, що таке файлова система, це спосіб зберігання файлів на диску. Якби, ем, механізм їх збереження, механізм їх запису, пошуку і так далі. Файлових систем є велика кількість, зокрема, Windows може використовувати е, файлову систему ще окрім N T F S FAT тридцять два, це так забігаючи наперед скажу. Ну, а оці розділи, як бачите, це вже розділи для Linux. Зокрема, файлова система X чотири, це файлова система безпосередньо для Linux. Далі є ще у нас розділ один або частинка Вінчестера, називається Linux Swap. І є інший розділ, який називається просто також форматований файловій системі X чотири. Що таке розділи, ми з вами детальніше познайомимося в наступному семестрі, коли будемо встановлювати Linux, пробувати, точніше, встановлювати Linux, розглядати, як там що до чого здійснюється. Але, забігши наперед, скажу, що дивіться, оцей розділ, який має розмір приблизно п'ятдесят гігабайт, він слугує для того, щоб туди встановлювати основну систему Linux. Тобто, бачите, це корінь, основна папка для Linux. А оцей розділ, а він слугує для того, щоб туди зберігати, скажімо, розділ Home. А в розділі Home, як вам вже відомо з попередніх відео, міститься, містяться файли користувача. Тобто тут, ну, щось на зразок, оцей розділ це як диск C на Windows, там де система. А оцей розділ Home це як аналог локального диску D, там де файли користувача. Ось так само. І третій розділ називається Linux Swap або розділ підкачки. Що це таке, як це, ми також з вами згодом познайомимося, але так наперед забігши скажу, що коли не вистачає оперативної пам'яті, даний розділ використовується як оперативна пам'ять у разі нехватки оперативної пам'яті. Окей. Це я вам багато наговорив такого, якого, в принципі, ви ще розуміти не повинні. Якщо хтось зацікавиться, пробийте в Вікіпедії, що означають ті терміни, які я вам навів. Конкретно, навіщо використовується програма Gparted? В цій програмі можна форматувати ті чи інші розділи. Наприклад, розділ вибираю. Спочатку його треба демонтувати, для того, щоб з ним щось зробити. От дивіться, наприклад, я роблю демонтувати. А вже потім можу форматувати в різних файлових системах. От. Якщо я підключу зараз флешку, згорну поки що це вікно, подивлюсь, чи в мене флешка сприйметься, чи ні. Так.
Секундочку. Досить складний механізм підключення флешки. Так, на жаль, якась проблемка виникла, яка не дозволяє мені підключити мою флешку. Так, зараз спробую закрити. Так, закриваю Gparted, і тоді флешка підключається. Є такий нюанс. А от подивлюсь, що на цій моїй флешці. А нема нічого на моїй флешці. Припустимо, я її хочу відформатувати. Що я для цього роблю? Запускаю Gparted, ось він. Ввожу о, пароль суперкористувача. Так, і відповідно, відповідно обираю, з яким носієм я буду мати справу. От, наприклад, я обираю, оце моя флешка, бачите? Пристрій, який позначається S D G. Значить, як я вам вже говорив, це в мене перший вінчестер на шістдесят гігабайт, а це другий вінчестер на терабайт. Але я вибираю свою флешку. Ну і тепер дивлюсь, тут у мене є, в принципі, є певне там якесь нерозподілене місце і тільки один розділ. Я його хочу, наприклад, відформатувати. А тільки не в системі фат тридцять два, а в системі N T F S. Для цього я повинен його вимкнути. Бачите, особливість даної програми полягає в тому, що Gparted працює із, ну, якби відключеними або розмонтованими носіями. От зараз, зараз цей носій, зараз покажу, він якби змонтований, бачите, він бачиться в системі, і я можу на нього зайти. Для того, щоб мені його відформатувати, мені треба його вимкнути, відключити від системи. Інакше форматування не буде. Значить, це такі особливості роботи саме в операційній системі G N U Linux, конкретно в дистрибутиві Ubuntu. Значить, я спочатку демонтовую, чекаю. Процес <laughs> триває досить довго. І потім, коли вже все застосовано, коли дана, дана флешка моя, да, вона демонтована, я можу її форматувати. Про те, що флешка демонтована, зараз продемонструю вам. Бачите, немає її в переліку підключених пристроїв.
Я її зараз спробую форматувати, тільки форматую в системі N T F S. Значить, зараз просто я завдання поставив в чергу, але не форматував. От бачите, це завдання стоїть в чергу, в черзі. Коли я натискаю «Застосувати всі операції», «Застосувати всі незавершені», да, «Застосувати». От саме тоді буде відбуватися операція форматування моєї флешки. Е, так, здається, успішно всі операції зроблені. Коли це все діло зроблене, я можу закривати Gparted. І от як бачу, флешка моя бачиться. Без проблем. Том вісім гігабайт. Є така штука. Далі, що можна робити ще в Gparted? Ну, запущу. В Gparted можна змінювати розміри розділів або в термінології Windows локальних дисків. Ну, наприклад, я вибираю мій другий вінчестер. І я бачу, що тут у нас є два розділи для Windows. Я можу міняти їхні розміри. Наприклад, змінити розмір, перемістити. І от, наприклад, як бачите, він не буксирується, але має буксируватися. Можу змінювати цей розмір. А, значить, чого цей розмір не міняється? Бо некоректно а, демонтований даний розділ. Бачите, знак оклику. Взагалі, в ідеалі бажано завантажитись з так званого живого диска, або, як в лекції він називається, Live C D, для того, щоб даний вінчестер взагалі не був примонтований, для того, щоб він був відключений. І вже на цьому живому диску або Live C D запустити програму Gparted і там робити ті форматування, які вам треба. Значить, програма Gparted може змінювати розділи як Linux, так і Windows. Ну, наприклад, от тут зараз так само можемо змінити, перемістити і, от, наприклад, теж побуксирувати. Але зараз він підключений, бачите. Якщо я його зараз, ну, я, по-перше, його не вимкну, оскільки саме на цих трьох розділах стоїть Linux. Але якщо б я його вимкнув, я б мог би змінити розмір. Ну, наприклад, давайте з флешкою подивимося. От так. Я роблю демонтаж, демонтувати. А потім можу змінити, перемістити. Ось дивіться, зараз спробую. О, тут працює, оскільки цей розділ не підключений, як бачите. Але я не буду змінювати, я зроблю скасувати. Більш детальніше з цією програмою ми познайомимося тоді, коли будемо в наступному семестрі встановлювати операційну систему Ubuntu або Lubuntu, тобто будь-яку систему сімейства G N U Linux. І там при установці будемо з вами експериментувати із розділами, на які слід розбити вінчестер для установки Linux.
І ще раз підсумовуючи, скажу, що Gparted використовується для форматування різних носіїв. Носії для того, щоб були відформатовані, повинні бути демонтовані системи, тобто ніби не підключені. І тільки тоді форматування може бути здійснене. Інакше ж, як в даному випадку з ключиком це стоїть теж, ключик пояснює те, що даний розділ підключений і з ним не можна ніяких зробити маніпуляцій, з таким розділом ви нічого зробити не зможете. Якщо розділи Windows ще кое-як можна попробувати демонтувати, але, як бачите, зараз теж буде проблема, він не демонтується так, як слід. То розділи Linux, це ті розділи, на які стоїть зараз той Linux, тобто та Ubuntu, в якій я працюю, їх тут демонтувати не можна. Як змінити розділи? А, можна використовувати, змінити розмір розділів, які підключені і не відключаються. А, ні, дивіться, оцей N T F S, здається, відключився. От я тут можу теж міняти розділи, е, розміри розділу даного. Бачите? Цей розділ нормально не відключився. Ну, що ж зробиш? Ці розділи також не відключаться. Демонтувати я натисну, але каже, вибачай, не можу. Бо саме оці розділи, оці три розділи, вони використовуються в нашій з вами операційній системі G N U Linux. Вони є її частиною, вони зараз використовуються в цей момент. А, тому я їх не можу нічого не змінити, не відформатувати. Для того, щоб ці розділи змінити, я повинен завантажитися не з даної операційної системи, а з так званого живого диска. Ви його можете, скажімо так, скачати з сайта Ubuntu. Зараз покажу цей живий диск Ubuntu. От коли ви цей диск завантажите, так, download desktop, наприклад, так. От download, да. Тут нічого не вибираємо, а набираємо nothing, not now, take me to the download, тобто дайте мені скачати. І коли почнеться завантаження, це зберігається, грубо кажучи, образ даної операційної системи. Я його записую на диск, завантажую з диску, і тоді я можу розділи змінювати як завгодно. Але то вже тема наступного семестру, тому на цьому поки що все. Щоб ви знали основне, що програма Gparted дозволяє форматувати а, розділи і змінювати їх розмір. Ну і створювати, відповідно, розділи нові або видаляти вже готові. На цьому поки що все.